Вночі чоловік тихо встає і йде до комп'ютера, щоб потай від дружини відвідати сайти більш ніж фривольного змісту. Захопившись переглядом картинок, раптом помічає, що дружина стоїть за його спиною. Трясця. Застукала. Таню, я... це... збентежено починає чоловік, дружина. Ану, Юро, перегорни-но на дві фотки назад. Ось, такі штори в спальню хочу.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Похорон. Скорботний момент, до труни по черзі підходять люди попрощатися. Ізю, дорогенький, я не вірю, що ти нас покинув. Шановний, відійдіть від труни, дайте підійти тим, хто вже вірить або хоче переконатися. У одного чоловіка вдома був свій власний портал в інший світ. Щовечора він проходив через заповітні двері, залишаючи позаду сердиту дружину, зареваних дітей і собаку-гризуняку. У тому світі він був єдиною людиною на землі. Ніхто його не смикав, не пиляв, не виносив мозок, тому цей світ був прекрасний. Чоловік насолоджувався спокоєм. Але коли його ноги зовсім затерпали, і він переставав їх відчувати, йому доводилося підніматися з білого трону, витирати дупу, відкривати чарівні двері і повертатися назад у світ суєти і неспокою.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Синові начальника гідрометцентру виповнилося тридцять два тридцять п'ять. Насправді двадцять вісім років, за відчуттями двадцять три. Місцями дочка.